Ну, значить, почнемо,
Ну нічого, не звертаємо уваги на це.
почнемо з прозового твору. А, Індустріальний етюд.
Вони вже відключили.
Часом намагаєшся сховатися від нав'язливого і невиправного міського шуму, збіговиськ строкатих автівок, потоків роздратованих або ж занепокоєних людей, і разом з тим сховатися по правді й від себе, такого урбанізованого, роботизованого, стандартизованого, втім в умовах великого міста зась знайти щось дійсно природнє. Тож задовільняюсь малим. Асфальтованими й бетонованими стежками мегаполісу крокую до найближчої зеленої зони, частини легенів міста. Ці органи дихання нагадують легені курця. Та й, що там казати, власне промислове місто нагадує заводського робітника, який більше тямить у складних виробничих процесах, аніж у самому собі. Живе в епіцентрі штучності, відсуравшись від свого походження, вбачає найкращу витрату вільного часу в насолоді поганими звичками, а, <clears throat> а не в розвитку особистості та гармонізації з природою. Містяни, втім, часом а, розуміють згубність такої філософії тотальної механізації. Вони шукають прихисток бодай в антропогенно, але заліснених місцинах, таких як та, до якої я прямую. Ось ця чарівна оаза просто в центрі міста. Сьогодні щось не хочеться ані валятися на траві, ані милуватися кремезними багаторічними деревами. Бажаю чогось дивовижного, незвичайного, мандрівки геть за обрій, де, може, навіть за навіть жовтим золотом розсипано красу полів під шляхетною блакиттю неба, такою, якої не буває над містом, що раз по раз бухикає густим сірим димом. Йду до паркової межі, де вирила собі чималу норку гілка залізниці, спускаюся донизу, ступаю просто по шпалах, уперед, подалі від усього, що нагадує мені місто, лину, немов між двох ворожих армій, готових до бою. З одного боку багнети голих віт <clears throat> зі сторони зеленої зони, з іншого – холодні захисні білоцегляні мури редути гаражів зі сторони міста. І отак кілометр, другий, третій. І чомусь усе більше вірю в казкові й такі екзотичні для городян паруючі чорноземові поля під сонячною пшеницею, аристократичною блакиттю неба. І ось цей потяговий рів завершився. І вже хочеться щосили захоплено вигукнути «Ура!» А тоді, озираючись, зненацька відчуваю себе на Марсі. Навколо лише величезні гори якихось рудих камінчиків і заіржавілі, абсолютно правильні за формою металеві конструкції. І тиша, така тиша, що аж ніяково. Певно, вже пізно, час мені вертатися. Нічого. Я ще дійду до скарбу полів і бірюзи небес. Колись дійду.
Ну і тепер трошки з віршиків.